Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш вечірній ефір, продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про головну подію цих днів, про подію, яка не залишила, напевно, байдужим нікого, подію, яка надихає українців, і подію, яка дуже засмучує наших ворогів. Я маю на увазі звільнення Херсонської області, загалом звільнення всього українського правобережжя. Про це ми будемо говорити з нашим гостем у нашій студії Сергій Омельчук, перший проректор Херсонського державного університету. Вітаю вас в нашій студії.
Та, добрий вечір.
І вітаю з тим, що Херсон повернувся нарешті до нас в Україну. І всі побачили цей український Херсон. Я хочу запитати насамперед, як ви, коли, як ви дізналися про те, що вже наші Збройні сили увійшли до Херсону? Чи з новин, чи, можливо, якось вас сповістили ваші рідні телефоном?
А, звичайно, ті відчуття, які переживає зараз кожен українець, я переконаний, це не тільки радіють ті, хто зараз перебувають в місті Херсоні, Херсонській області, ті херсонці, які зараз є вимушеними переселенцями, але й всі українці зараз радіють і згуртовані навколо цієї маленької, але значної перемоги, як для українського народу, так і для Збройних сил нашої України. А дізналися ми, як і всі, одинадцятого листопада, у п'ятницю, виснажені від тижня роботи, але коли ми із стрічок новин, із тих розмов, які точилися у нас поміж рідних і близьких, в хабах, в роботі, і коли вже ми мали певні дзвіночки, певні смс-повідомлення від наших рідних і близьких, які перебувають там, ми справді не змогли знайти собі місця і знайшлися позитивні емоції, відчуття радості, окриленості за те, що це відбулося. Насправді, внутрішнє відчуття було набагато раніше. Ми всі спостерігали за новинами, ми всі спостерігали за подіями на півдні України, на правобережній частині Херсонської області, і було внутрішнє відчуття того, що це мало статися. Але от коли воно мало статися? В п'ятницю, в суботу, в неділю, ми в своєму колективі чомусь внутрішньо думали про те, що це збігатиметься із стоп'ятиріччям нашого університету. І говорили собі, було б добре у понеділок, чотирнадцятого листопада, і коли Херсонський державний університет відзначатиме сто п'ять років від дня заснування, щоб ця подія збіглася із звільненням рідного Херсону. Але насправді це сталося раніше, і це дуже-дуже добре, тому що той настрій, який і надалі нас проносить повз вихідні, і ми ввійшли в новий робочий тиждень, справді це неперевершені відчуття, і я не знаю, чи зможемо ми ще відчути це вкотре. Але я думаю, що ми переживемо це, переживемо разом, коли буде велика українська перемога загальна нашої країни над ворогом, над країною-агресором.
Ну, то я вас ще вітаю зі сто п'ятиріччям Херсонського державного університету. І справді цей складний рік, хотілося б, щоб до наступної річниці все ж таки повернулися повністю до нормального робочого процесу, навчального процесу. А глядачам нагадаю, що оскільки ми працюємо в прямому ефірі, ви можете телефонувати до нашої студії, говорити, що ви думаєте, як ви зараз переживаєте ці емоції, або пишіть на сторінку Галичина ТВ в мережі Facebook, будемо озвучувати, показувати ваші коментарі, якщо хочете привітати наших, нашого гостя, привітати його колектив з цією світлою нашою перемогою, обов'язково додзвонітеся, дописуйтеся до нашої, до нашого прямого ефіру. Е, ну, насправді, картина перевершила всі очікування. Я думаю, навіть ви не очікували, хоча ви завжди були переконані, що Херсон залишається українським, що там дуже багато патріотично налаштованих громадян, і ви навіть в цій студії раніше нам розповідали. Ми не очікували, я скажу від себе, не очікували, що так багато буде синьо-жовтої символіки на вулицях, що скільки буде людей, тому що було таке побоювання, що за цих майже дев'ять місяців, ну, окупанти, вони ж знають свою справу, вони когось стимулювали виїхати, когось могли залякати, когось і закатувати, і знищити. Чи ви теж були здивовані такою кількістю патріотично налаштованих людей на вулицях?
Ми були не здивовані, ми очікували того, тому що та частина населення, яка залишилася в Херсоні, в Херсонській області, вони справді чекали нашої перемоги, вони справді чекали визволення Херсона від Російської Федерації, від російських військових і, найголовніше, від зрадників і колаборантів. На сьогодні Херсон, а по суті, як би складно зараз не було херсонцям, оскільки місто на сьогодні не має ні світла, ні води, ні засобів зв'язку, мається на увазі усе мережжя, мобільного зв'язку. Але насправді херсонці очікували цього. Вони в п'ятницю, в суботу і в неділі, навіть сьогодні, коли до Херсона завітав президент України Володимир Зеленський, це теж знакова подія, свідчить про те, що ворогові немає чого робити на теренах нашої української землі, на півдні України. Вони дали а, змогу а, херсонці виплеснути той позитивний потенціал і ту енергетику, який вони не могли зробити протягом останніх дев'яти місяців. Зашореність, зашуганість, боязнь вийти на вулицю, боязнь спілкуванню, інші моменти, пов'язані з світосприйняттям, яке відбувалося останній, останній період. І я думаю, що ті емоції, які всі ми бачили в усемережах, на каналах центральних, регіональних каналів, це справжні живі емоції, живі емоції а, наших українських херсонців, які, я думаю, і запалили своєю енергетикою ті, хто не був поряд із ними в цей період.
Ну, і бачать, бачать наші вороги. Я спеціально в п'ятницю, в суботу заходила на ворожі, так би мовити, чати, читала їхні коментарі, ну там розгубленість. Вони насправді не розуміють, ну як же так, то ми ж ніби все зробили, що, що ми завжди робили, чому вони не спрацювали, чому їх так багато, чому вони настільки, ну, настільки сміливі, і чому, от чому, на вашу думку, росіянам не вдалося?
А це закономірно, тому що ми відстоюємо, ми відстоюємо свою землю, свою землю. Ми не прийшли на їхню землю, ми на своїй землі, де ми народилися, де ми виховувалися, де ми навчалися, де е, виплекано наші традиції, культуру, нашу мову. І, відповідно, як би складно нам не було виборювати це, але Збройні сили України, хлопці і дівчата, зробили неймовірне. Вони допомогли нашому населенню, Херсону, звільнити від ворога, від окупантів. І я сподіваюся, що цього разу ми і зможемо очистити нашу землю від тих колаборантів і зрадників, які, не маючи ні совісті, ні розуму, ні якогось внутрішнього потенціалу громадянської позиції, бути на нашій землі.
Як ви вважаєте, от вистачить нам наполегливості для того, щоб дійсно очистити, покарати, скажімо так, знайти і покарати всіх колаборантів і зрадників?
Я сподіваюся, що кваліфіковані служби і органи зможуть дати ради. Після одинадцятого листопада на сьогодні уже в місті Херсоні працює Херсонська обласна військова адміністрація, уже працює Херсонська міська військова адміністрація, відновлюють свою роботу Національна поліція України, України, інші служби в Херсонській області. Сьогодні вже частково відновлений, до речі, і стільниковий зв'язок не в усіх регіонах. І я думаю, що перед тим, як мають повернутися цивільні, цивільне населення, то оцей період якраз і стосуватиметься безпосередньої роботи відповідних органів і служб для того, щоб розпочати ці процеси, щоб довести певні справи, які було розпочато, або виявити, підтвердити ті факти зрадницької діяльності по відношенню до тих, хто пішов на цей крок.
Чи знаєте ви, чи маєте ви інформацію, в якому зараз стані ваші навчальні приміщення, ті, що там залишилися, тому що ми знаємо, як окупанти перед виходом, ну, фактично грабували все, що можна, і знаємо, що вивезли, зокрема, навіть стародруки, цінну літературу з Херсонської бібліотеки. В якому стані, чи, чи хоча б щось трішки знаєте ваша, ваша установа?
Насправді Херсон і частково зруйнований, і найголовніше, те, що ви сказали, вивезено духовні цінності, які зберігалися і в краєзнавчому музеї, і в художньому музеї, і в обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. І зараз теж це буде вивчатися, наскільки це можна, наприклад, повернути те, що було, відновити те, що було знищено або частково знищено, або повернути те, що було викрадено. І так само в Херсонському державному університеті у нас в тих приміщеннях, які в Херс... в Херсоні, на сьогодні ми вже підписали наказ про створення відповідної робочої групи, комісії, яка буде разом з відповідними службами, розмінувальниками вивчати стан, наскільки ми можемо зайти в приміщення і розпочати проводити нульову або первинну інвентаризацію і обладнання, і фондів, і архіву, і відділу кадрів, тобто того, з чим ми маємо далі продовжувати в місті Херсоні.
Ну, але наразі самі будівлі цілі в більшості.
Частина будівель пошкоджено під час бойових дій, і частина будівель справді змародерено, але в більшості, ну, в відсотковому відношенню, ну, більша частина, звичайно, ми сподіваємося, збереглося, але остаточних даних, остаточної інформації у нас наразі немає, оскільки не було доступу майже півроку, від шістнадцятого червня, як окупаційна влада захопила приміщення Херсонського державного університету, у нас, на жаль, не було змоги бачити і розуміти, що твориться в стінах нашого університету. Ми маємо інформацію про те, що на початку це було вивезено повністю обладнання, пов'язане із забезпеченням потреб житла, тобто холодильники, телевізори, мікрохвильові печі, електрочайники, кондиціонери. Тобто це все було ще в червні з університету, з навчальних приміщень, з гуртожитків, меблі. Це було вивезено нахабно. Що відбувалося з останнім часом, коли російські військові просто тікали? Ну, я сподіваюся, що у них була одна основна мета, аби швидше покинути територію міста Херсону.
Зрозуміло, що цього навчального року не вдасться повернутися, як би хотілося вам, в рідні стіни. Як вам за цих півроку, за цей семестр працювалося в Івано-Франківську? І, ну, загалом, <laughs> чи не буде сумно залишати наше місто?
Ви знаєте, <clears throat> від двадцятого квітня, відтоді, як міністр освіти і науки України підписав наказ відповідний про тимчасове переміщення Херсонського державного університету на базу Прикарпатського національного університету, це з одного боку і незначний період в історії закладів обох, але він надзвичайно пам'ятний і вдячний. Ми, між іншим, до стоп'ятиріччя підготували третю частину хронік історії Херсонського державного університету. І, власне, частина третя цих хронік, презентація яких відбуватиметься незабаром в Івано-Франківську, охоплює період від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по е, цей час. І відсотки вісімдесят – це історія Херсонського державного університету на Прикарпатті, в місті Івано-Франківську, на базі Прикарпатського національного університету. Сьогодні, відзначаючи стоп'ятиріччя, ми номінували на найвищу відзнаку нашого університету, а це золота і срібні медалі Херсонського державного університету, ректора Прикарпатського університету Стефан, Стефаника Цепенду Ігоря Євгеновича. Два тижні тому відбулася конференція трудового колективу. Ігор Євгенович був номінований на цю відзнаку, і я вважаю, що заслужено номінований, оскільки Ігор Євгенович спільно із ректором нашого університету Олександром Володимировичем розробили, змоделювали ефективну модель функціонування університету в умовах переміщення. Нас цього ніхто не навчав. Ми не були внутрішньо свідомо готові. Коли трапилася, ми дійшли до цього етапу у березні, розуміли, що далі повноцінно в окупації функціонувати Херсонський державний університет не може, було вибудовано таку модель, що на сьогодні ми так, зупинившись на кілька хвилин, ми не зробили кроку назад, а впевнено рухаємося вперед. Ми не зупиняли освітнього процесу, не зупиняли інші бізнес-процеси і, звичайно, в цьому плані величезна заслуга прикарпатців, колективу Прикарпатського університету на чолі з Ігорем Євгеновичем. І сьогодні золоту медаль Херсонського державного університету, вона вручається один раз на рік у дні відзначення чергових річниць Херсонського державного університету, вручено Ігорю Євгеновичу Цепенді.
Ну, я вітаю тоді нашого ректора університету Прикарпатського національного. А скажіть, будь ласка, за цей час, можливо, щось ви теж змінили в своїх підходах і до науки, і до освіти, і що, ну, чим корисним, скажімо, така, ну, вимушена, так, вимушена на деякий час, вимушене відрядження, чим воно стало корисним і чим, можливо, воно змінило ваші підходи до освітньої діяльності, до наукової?
Звичайно, змінилися не лише підходи, змінилася загалом стратегія розвитку університету. Ми мусили її переглядати, переосмислювати, оскільки ту стратегію, яку ми вибудовували за мирного часу, не все спрацьовувало під час війни і тим паче тимчасового переміщення. По суті, заклад не був евакуйований, а він був переміщений. І ми починали у квітні працювати, власне, з чистого аркуша паперу або з нуля. І зрозуміло, що акцент робився насамперед на цифрові сервіси, на цифрові технології. Більшість бізнес-процесів у нас було переведено в хмарні середовища. І знову-таки тут заслуга університету Стефаника, ректора університету, що дав можливість додаткові сервери для того, щоб ми могли перекачати нашу цифрову інфраструктуру на сервери Прикарпатського університету. І також переорієнтувати повністю наш документообіг. Він на сьогодні, він наразі у нас є електронним документообігом. Звичайно, це нас спонукало, не так спонукав ковідний карантин, якось воєнний стан і умови переміщення. Ну і, звичайно, це пошук міжнародних партнерів, це написання грантів. І ми на сьогодні вже маємо успішні кейси, коли під час воєнного стану і переміщеного функціонування закладу ми маємо Позитивні в цьому рішення. Маємо кілька потужних грантів. Зокрема, Кентський університет, Велика Британія, виділила нам сто ноутбуків для повноцінного функціонування офісу у місті Івано-Франківськ, не тільки адміністративного персоналу, але і викладацький склад, і здобувачі вищої освіти, які залишилися без елементарних засобів для того, щоб можна було здобувати вищу освіту або повноцінно працювати.
Ну, після такої роботи в екстремальних умовах, я думаю, дещо зміняться в майбутньому і, можливо, і програми викладання. Є питання від глядачів, якою мовою раніше велося у вас навчання, чи лише українською, чи, можливо, була російська, і чи не плануєте виключити, якщо вона така була, уроки російської, уроки російської літератури з програми освітньої?
Насправді Херсон, хоч і сприймаємо як регіон з російськомовним населенням, але Херсонський державний університет – це заклад вищої освіти, відомчий, підпорядкований Міністерству освіти і науки України. Відповідно, всі програми, навчання відбуваються згідно з нормативно-правовим забезпеченням. І всі ми прекрасно знаємо закон про функціонування державної мови. І, відповідно, не лише навчання, але і інші всі процеси, які притаманні закладу вищої освіти. Це наукова діяльність, це культурно-просвітницька діяльність, це міжнародні зв'язки, відбувалися, відбуваються і відбуватимуться надалі, але загострено вже з внутрішнім відчуттям, власне, українською мовою.
А російська література була? Чи, чи готували ви російських філологів?
А, ні, ні, у нас не... В історії функціонування університету у нас справді було російське відділення, у нас був філологічний факультет, де а, разом а, одночасно із підготовкою вчителів української мови і літератури готували вчителів російської мови і літератури. За часів незалежності України у нас були подвійні спеціальності, коли це, наприклад, готували а, учителя англійської мови і російської мови, російської мови і світової літератури. Тобто ті кафедри, які у нас були, наприклад, до дев'яносто третього року, до двохтисячного року, кафедри російської філології, вони, їх трансформовано, і це кафедри або слов'янської філології, тобто переорієнтовано на викладання польської мови, слов'янських мов, і, відповідно, ну, на сьогодні немає попиту на цю спеціальність, і це закономірно. Відповідно, підготовка учителів російської мови або російської літератури в університеті не ведеться.
Чи у вас вже були якісь розмови з викладачами, з керівництвом Прикарпатського університету про майбутню співпрацю після нашої перемоги, можливо, якісь спільні програми, чи спільні програми практики, обмін студентами, чи, можливо, якісь такі запрошені викладачі з одного університету почитали би лекції в іншому?
Так, коли ми дізналися від ректора університету про те, що ми мусимо переїжджати тимчасово до міста Івано-Франківськ, я для себе почав узагальнювати і згадувати той досвід співпраці, який ми мали. Ми мали чималий досвід співпраці з університетом Стефаника. Це і спільні засідання спеціалізованих учених рад, це і підвищення кваліфікації, стажування науково-педагогічних працівників, це і підготовка кадрів вищої кваліфікації, маю на увазі через аспірантуру і докторантуру, це взаємна участь у конференціях наукових, науково-практичних. Коли ми уже безпосередньо почали працювати, відновлювали свою роботу тут, в місті Івано-Франківськ, звичайно, ми розпочали думати над тим, які нові проєкти ми можемо реалізувати разом. І насправді такі проєкти будуть. У нас на сьогодні розпочато уже співпрацю між окремими профільними кафедрами, зокрема, це кафедри біології, екології, розроблення спільних проєктів, спільних грантових програм. Це кафедра фізики нашого університету і профільна кафедра Прикарпатського університету. Теж учені фізики, астрономи думають про те, як спільні наукові проєкти можна реалізувати в, в межах наших двох закладів. Це ай ті-хаб, який також, я думаю, успішно буде реалізований. Тому, звичайно, наше перебування в Івано-Франківську на базі Прикарпатського університету безслідним не може бути. Цей період є знаковим для того, щоб надалі поглиблювати і надалі розвивати наші партнерські, наукові, освітні, культурно-просвітницькі заходи і проєкти.
А якщо говорити не лише про освітню роботу, а суто про такі людські взаємини, чи були у вас якісь стереотипи, коли ви переїжджали до Івано-Франківська, і чи вони справдилися, чи навпаки життя їх заперечило?
Я можу сказати про свій досвід. <clears throat> Стереотипів, звичайно, не було. Була, був внутрішній спокій, Оскільки для мене Івано-Франківськ – це те місто, де ми з сім'єю, з дружиною, з дитиною бували щороку, святкуючи різдвяні свята, перебуваючи влітку. Тобто це для нас з одного боку відчуття регіону, який давав тобі запал, енергетику, позитивну енергетику і відволікав від роботи. Звичайно, було цікаво, як нам тут працюватиметься. І це показало, що все це гармонійно. І з іншого боку, для мене Івано-Франківськ не був новим містом в професії, оскільки десять років тому я мав змогу працювати тут запрошеним лектором в Івано-Франківському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. І кілька разів щороку був запрошений, приїжджав і вже мав змогу професійно тут себе реалізовувати. І, до речі, ця співпраця наразі триває. Після того, як ми повернулись, знову запросили до обласного інституту і мати радість спілкування із учителями.
А у ваших колег, можливо, були якісь такі випадки, що вони десь щось нове для себе відкрили тут?
А, а це досвід, розумієте, а скільки б разів ми не були в якому місці, кожен раз ми сприймаємо це по-новому. І завжди емоції нові. Так само і для мене, і для моїх колег, і для здобувачів освіти це величезний досвід. І спостерігаючи за колегами і за студентами, я відчуваю, що цей досвід, він здебільшого позитивний. Він працює над збагаченням. Хтось вдосконалює свою культуру, культуру поведінки, взаємовідносин. Хтось поліпшує рівень володіння української мови, оскільки невимушене, повсякденне спостерігання за українською мовою і безпосередньо, коли ти сам починаєш вже невимушено, невимушено спілкуватися, це теж є величезним досвідом. Я бачу це за нашими і здобувачами вищої освіти, і за колегами. Цей край для більшості дав змогу пізнати ще і більше власне українські традиції, традиції Гуцульщини, Покуття, Бойківщини. То ми мали змогу в вихідні дні подорожувати, їздити, виїжджати за межі Івано-Франківська. І це теж все робилося за власної волі, з бажанням пізнавати щось нове і цікаве.
Ну, коли ви вже знаєте, що є і Бойківщина, і Гуцульщина, і Покуття, що це зовсім різні етнографічні регіони, все ж таки в інших куточках України дивуються, коли їм про це розповідаєш. А чи самі студенти? Я знаю, що все ж таки навчання здебільшого в онлайні, чи мали змогу контактувати з, з івано-франківськими студентами? Чи, можливо, вступили до вас на навчання саме абітурієнти з Івано-Франківщини?
Стосовно наших здобувачів, які наразі перебувають в Івано-Франківську, це незначна частина, десь до шістдесяти осіб, але і навесні, і зараз у нас тривають творчі зустрічі. Це зустрічі студпарламентів Прикарпатського університету і Херсонського державного університету. Це зустрічі студентських профкомів. Переважно заходи, які ми проводимо або у нас, або в університеті Стефаника, вони інтегровані під нас. Ну, і, і взаємно ми, наприклад, зазвичай беремо участь в заходах, які проводить Стефаника. Тому, звичайно, це не лише, ну, певний факт, який відбувся, переміщення. Ми не можемо бути переміщеними і не бути в тих процесах, які здійснюються на базі Прикарпатського університету. Це стосується і здобувачів, і так само ем, науково-педагогічних працівників, навіть співробітників університету, це і бухгалтерія, це і адміністратори Є Д Б О. Тобто завжди цікаво бачити цю взаємодію, яка наразі є насправді творчою.
Угу. Пане Сергію, мусимо завершити нашу програму, тому що вже підказує, що час добігає кінця. Я ще раз вітаю вас з річницею з часу заснування і бажаю, щоб наступ, наступний, наступний день народження ви вже відзначали в себе вдома, в рідних стінах. І, можливо, ми, ну, принаймні, я думаю, ваші колеги з Прикарпатського університету точно приїдуть вас туди привітати, і що ми тоді вже зможемо відсвяткувати нашу спільну велику перемогу. Дуже дякую вам за розмову, дякую глядачам, які нас дивилися. Не перемикайте, зараз пауза на програму «Вісті» і побачимося знову в цій студії дев'ятнадцята п'ятнадцять, аби говорити про головне в деталях.